Сам формат обговорень змін конституційно затверджених територіальних меж України з керівництвом країни-агресора з боку нашого ключового стратегічного партнера на сьогодні вже є найбільшою загрозою. Я не говорю про конкретні параметри якихось територіальних змін, а сам факт обговорення можливості змін нашої території без участі, власне кажучи, суверенної української держави і є підривом всього міжнародного порядку, про який ми з вами і так говорили впродовж останніх 3 років, що він зазнав суттєвої ерозії і перебуває в стадії напіврозпаду, але це однозначно ховає тоді всю безпекову архітектуру в світі і відкриває виток нової міжнародної гонки озброєнь, коли країни намагатимуться убезпечити себе від нападів агресивних сусідів, а їх чимало. Ну і тут вісь зла, про яку також багато ми вели мову, це і Китайська Народна Республіка, і Корейська Народно-Демократична Республіка, Іран та його сателіти одразу ж тоді активізують всі свої агресивні спрямування. Ну, словом, пролог до Третьої світової війни однозначно буде вважатися завершеним, як тільки такі перемовини відбудуться, і достатньо було в інформації в мас-медіа, так мовити, висвітлено за останній тиждень часу, яка дозволяє припускати, що переговорник з боку Вашингтону такі пропозиції чув у Москві. І те, що просочилося в солідні колись американські видання, які зараз стали майданчиками ІПСО, відверто будемо говорити, це якраз були прояви психологічного тиску на військово-політичне керівництво України, більше на політичне, ніж на військове. І це, з іншого боку, підготовка громадської думки в США до принципової можливості того, що США можуть торгувати чиєюсь суверенною територією в перемовинах з Російською Федерацією, яку прагнуть перетворити з союзника Китаю на свого союзника в регіоні Євразії.